Доброго дня, друзі та гості каналу! Пропоную вам осінню цікаву прогулянку, бо йдемо ми в історичну, відому, атмосферну, красиву, легендарну локацію столиці. Ми проходимо вхідну браму діючого Свято-Михайлівського Видубицького чоловічого монастиря. Друзі, знімали ми тут вже неодноразово. На каналі є цілий плейліст, присвячений Видубичам в різні сезони і на різні свята. Посилання на нього є зараз у вас на екрані і, як завжди, в описі під відео. Але кожного разу додається нове сприйняття, нові враження і нові історії. От прямо зараз вам перша історія і цікавинка. В кадрі рамка з датою, але цифри 895 досить відрізняються від першої цифри 1 і літери Г. Що це? Похибка, недбалість чи підказка будівничих цієї житлової монастирської споруди поки залишається загадкою. Я можу лише згадати текст на пам'ятному знаку на фресці в монастирі. Видубицький монастир заснована київським митрополитом Михаїлом року 988-го. А ми вже піднімаємося до наступної цікавинки, яка потребує своїх історій. Прямо перед нами в кадрі була біла двоповерхова споруда, і це тильна сторона Спаської трапезної церкви, побудованої ще у 1696-1701 роках. Коли ми підійдемо до центрального входу цієї церкви, її будівля буде одноповерховою. Згодом ми ще потрапимо всередину церкви, щоб розглянути її архітектуру, фрески і деякі цікавинки. А поки маємо нагоду побувати в господарчому приміщенні під церквою. Тепер його використовують для ручного виготовлення свічок.
Поки ми роздивляємося вигляд стародавньої стіни, треба додати, що Спаська трапезна церква дійшла до нашого часу в первісному вигляді і не була перебудована. Тут можна сподіватись, що первісні двері все ж повернуться на своє місце. Але про двері в мене буде окрема розповідь. А от ще одну особливість будівлі згадаю. Через цікаву властивість храму зберігати тепло навіть у холодну пору року, Спаську церкву ще називають теплою. А щоб заглянути всередину більше ніж 300-річної Спаської трапезної церкви, нам треба піднятися на верхній рівень монастирської території. І саме на невеличкому майданчику з боку будівлі трапезної добре видно яруси або поверхи території монастиря. Якщо згадати, як ми заходили, то вхідна брама і житлова будівля поруч то був перший поверх, трапезна то вже рівень другого поверху, а головна територія монастиря то вже третій поверх. Саме на ньому ми з вами зараз перебуваємо і протягом всієї теплої пори року можемо милуватися безліччю квітів, декоративних рослин та кущів. Ну, а я до цієї квіткової краси додам трохи історії. Історія Видубицького монастиря починається з печер, які знаходились неподалік від нього на Звіринці. Вважають, що тут був підземний монастир задовго до прийняття християнства Володимиром.
Коли ж після 988 року гоніння на християн припинилися, ченці вибралися з підпілля, заснувавши новий монастир і назвавши його Видубицьким за назвою місцевості. Тут біля Видубицького урочища була переправа через Дніпро, і тут видибали човни. До сенсу слова «видибати» і інших версій назви, походження назви монастиря ми ще повернемося, а поки продовжимо історію. У 1054 році Ярослав Мудрий, роздаючи землі синам, подарував урочище Видубичі молодшому сину Всеволоду. Той став ктитором монастиря, тобто покровителем, і монастир спочатку називали за іменем князя Всеволожем. Лише згодом він отримав назву Видубицький. У 1070 році князь на подяку Богу за сина Ростислава звелів побудувати тут собор архистратига Михаїла. Назву вибрали символічно. По-перше, архистратиг Михаїл – захисник від водної стихії, а по-друге, святого Михаїла вважали головним борцем проти супротивників Бога і насамперед язичників. Тобто храм мав символізувати утвердження християнства в Русі Україні. Друзі, а ми з вами обійшли по колу центральний майданчик монастиря, що, по суті, був монастирським кладовищем. Тут і зараз зберігається певна кількість надгробків і поховань. Але повертаємось до будівлі, з якої почався наш огляд. Нагадаю звернути увагу на особливість трапезної палати – різноповерховість. З цього південного боку, що виходить на головний монастирський двір, споруда трапезної стає вже одноповерховою. А збудована трапезна одночасно з Георгіївським собором протягом 1696-1701 років коштом стародубського полковника Михайла Миклашевського, соратника Івана Мазепи. І саме його особистий герб, бойовий лук і перехрещені стріли вістрями вниз ми бачимо над входом. До речі, цей герб присутній ще й в первісному блакитному кольорі на відновлених Ляцьких воротах на Майдані Незалежності, куди він випадково потрапив як герб Києва. І поки я розповідала, ми вже з вами потрапили всередину церкви Спаса Преображення.
Розписи інтер'єру 17-18 століття майже повністю втрачені або записані пізнішими розписами 19 століття. І тепер церкву і, власне, трапезну прикрашають барокові розписи із досить рідкісним розгорнутим циклом на тему Апокаліпсиса. Серед розписів виділяються Таємна вечеря та Воскресіння Лазаря. Але сьогодні, друзі, я ще хочу повернути вашу увагу і трошки в інший бік. В кадрі недаремно стільці. Зверніть увагу, в рядку старовинних різьблених дерев'яних меблів всі стільці одного розміру, а один дуже великий. Його спинка і підлокотники значно перевищують висоту цих частин у інших стільців, і лише сидіння, схоже, пізніше було зведено до загального рівня. Зазвичай зручність використання меблів враховує фізичні особливості людини, такі як зріст. Думаю, буде цікавим розрахунок зросту людини, на зручність сидіння якої був розрахований оцей стілець. Друзі, далі пропоную самостійно порозглядати ще старовинні склепіння, стелі церкви та зображення, що вони мають. Є ще цікаві акценти до розповіді, про які ми ще повернемося в наступних відео. А наостанок я лише хочу повернути вашу увагу до відомостей про фундатора цієї споруди. Питання, чому саме Видубичі були обрані Михайлом Миклашевським для спонсорування і будівництва, навертає до порівняння слів. Стародубський полковник Михайло Миклашевський будував і був похований у Видубицькому монастиреві. Наслідуючи схильність ченців до вивчення різних мов, і я додам, що спільна частка дуб або довб має значення глибоко або глибина. Як цей переклад пов'язаний зі стародавнім словом «видибати» і назвою монастиря, ми ще згадаємо в наступних відео.
Якщо вам подобаються подорожі Києвом, залишайтесь з нами, перевірте підписку на наш канал Київ Мандри, тисніть дзвіночок і за бажанням додайте вподобайку. До нових зустрічей тут у Видубичах і на інших цікавих локаціях прадавнього і сучасного Києва.